Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на чотирнадцяте серпня двадцять четвертого року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає паж кубків. Такий гарний емоційний день, гарні новини, можливість займатися тою роботою, яка душі, якимось твор... якоюсь певною творчістю. Також можуть бути якісь нові творчі проекти, натхнення у вас таке з'явиться, щоб втілити багато своїх задумів в реальність. У вас це все гарно вдасться. Тому вперед до нових починань. Тельці. Для тельців випадає старш, е, туз мечів. Туз мечів говорить, що зможете навести лад в своєму житті, зможете позбутися всього зайвого, особливо шкідливих звичок, проблем зі здоров'ям, е, матимете гарну змогу позбутися своїх страхів та хвилювань. Також карта говорить про можливість розпочати щось нове та досить успішне. Близнюки. Для близнюків випадає туз жезлів. Туз жезлів вам говорить, щоб ви проявляли ініціативу та рішуче рухалися вперед з таким певним ентузіазмом і не, не втрачайте тих шансів, які перед вами відкриваються. Ті шанси, які випливають, у вас достатньо досить енергії для того, щоб взятися за якусь нову справу або зрушити з місця щось застаріле. Будьте готові до несподіванок та до будь-якої нової інформації, щоб рухатися вперед. Взагалі, це дуже гарна карта, яка дає надію на досить такий благоприятний результат у всіх ваших починаннях. На дні колоди двійка мечів карта говорить про недовіру до певної особи. Тут прислухайтесь до своєї інтуїції, і вона вас не підведе. Раки. Для раків випадає королева жезлів, яка говорить про такі справи, справи, які з радістю будуть виконуватися. Справи, які будуть досить успішно, а будь-які питання, будь-які справи будуть вирішуватися на вашу користь і буде гарна можливість здійснити всі, все задумане. Також саме головне не боятися, не боятися відповідальності, не боятися діяти, ні в якому разі не вагатися в своїх рішеннях. Також карта нам говорить про те, щоб ви не залишали все на півшляху, просто будьте рішучими. Не бійтеся складності, у вас все обов'язково вдасться, якщо ви проявите весь свій талант і почнете діяти. Знаєте, взагалі почнеться, почне, розпочнеться такий досить сприятливий період, коли ви зможете відчувати спокій та впевненість в собі. Тому вперед!
Наступна карта — карта для левів. Для левів випадає, для левів туз пентаклів. Туз пентаклів нам говорить про вдачу, про успіх, про гарний результат, про можливі можливості, гарні новини, про можливість розпочати досить важливий якийсь проект і досить успішний. Вдача на вашій стороні, вас все вдасться, не упустіть тих можливостей, які перед вами відкриваються. Будьте рішучими, сміливими та наполегливими, наполегливими, і тоді ви матимете досить гарний результат своєї праці. Не бійтесь нічого. Вас, знаєте, доля на вашій стороні. Діви. Для дів випадає туз жезлів. Будьте наполегливі та рішучі, не бійтеся дій, рішучих дій, активних дій. Буде гарна можливість позбутися зайвого свого життя. Знаєте, весь непотріб викинути з життя. Також карта говорить, що перед вами відкриються нові перспективи та гарні пропозиції. Будуть складності, будуть якісь перешкоди, але ви з легкістю зможете їх подолати. Терези. Для терезів, для терезів випадає диявол. Диявол говорить, що вам варто не піддаватися спокусам, які виникають перед вами. Не витрачайте зайвого, не намагайтеся взяти в борг, нікому іншому не давайте борг. Також карта говорить, не будьте чесними та справедливими і не піддавайтеся всім цим спокусам на вашому шляху. Це може вам нашкодити в майбутньому. Сподівайтесь тільки на себе, на свої сили, ні від кого не очікуйте допомоги, і у вас буде успіх. Також ця карта говорить, що певні цілі, які ви переслідуєте, вони можуть бути помилковими. Або просто ви, ну, знаєте, може вказувати на те, що ой, просто ви собі самі себе обманюєте в певних якихось моментах. Взагалі, ця карта, знаєте, символ такого якогось іспиту. І якщо ви його пройдете, то все далі у вас буде гарно та вдало. Скорпіони. Скорпіонів випадає десятка кубків. Гарна карта, позитивні емоції, щастя, радість, задоволення та успіх на вашому шляху. День приємний, тому вперед. Беріть, використовуйте всі можливості, які перед вами відкриваються. Стрільці. Для стрільців випадає король жезлів. Будьте активні, наполегливі, енергії і сили вистачить для того, щоб втілити всі свої задуми в життя. Будьте, саме головне, відповідальними і не боїтеся ніяких складностей, якщо вони перед вами відкриваються. День успішний, якщо ви будете активні, отримаєте успіх, гарні новини та досягнення будь-яких своїх цілей. Козироги.
Козироги випадає семірка кубків. Карта говорить, щоб ви трошечки, знаєте, спустилися з неба на землю. Менше ілюзій, більше дій. Для того, щоб ваші мрії реалізувалися, вам потрібно активно та наполегливо діяти. Все у вас обов'язково вдасться, якщо будете рішучі, наполегливі. Також ця карта говорить про можливий вибір, який вам доведеться зробити. Тому тут ретельно все обдумайте, щоб не зробити якихось помилок в майбутньому. Водолійчики. Для водолійчиків, для водолійчиків рицар, рицар мечів. Рицар мечів говорить нам про можливість конфліктів, можливість втягнення вас в конфлікти, також пошуки примирення та певного порозуміння. Конфлікт може бути в колективі, можливо, якась невдала е, ну, от, шутка якась і тому подібне. Тому намагайтеся конфліктів уникати, тримайте себе в руках, щоб уникнути непорозумінь. Але якщо ситуація критична і потребує відстоювати своєї точки зору, захищати себе, то будьте активні та наполегливі і йдіть вперед, не здаваючись. Рибки. Для рибок випадає шестірка жезлів. Шестірка жезлів говорить про успіх, про перемогу, про досягнення ваших цілей, про можливі поїздки, відрядження. Успіх з вами буде на, в будь-якому випадку. Також карта говорить і про те, що ви, ну, можете трошечки зазнатися, якщо отримали великий успіх. Пам'ятайте, що цей успіх ви отримали за допомогою своїх колег, рідних та близьких. Тому не забувайте розділити з ними свої успіхи та свої перемоги. Бажаю всім успішного та гарного дня, бажаю всім гарних новин, а саме головне – це миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Також хочу подякувати своїм спонсорам за ваші підписки. До побачення!